Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ви, звісно, всі знаєте, в якій країні ми живемо. Так, в Україні. двадцять восьмого червня важливе свято. Ми відзначаємо День Конституції України. Цього дня багато років тому дорослі люди країни прийняли головний закон України – Конституцію. У ній записано, що наша країна незалежна та вільна і що всі люди мають однакові права. Наприклад, право на освіту, на гру та на турботу дорослих. Тож День Конституції – це свято нашої свободи та правил, за якими ми живемо у своїй великій країні – Україні. Серед інших країн нашу державу відрізняє не лише краса природи і дружність народу, а ще державні символи. До державних символів належить прапор України, синє небо над жовтим колоссям. Це значення кольорів нашого прапору. Державний герб України – це золотий тризуб на синьому тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні «Ще не вмерла Україна», яку написав Павло Чубинський, а музику до нього написав композитор Михайло Вербицький. Я вас запрошую послухати гімн України. Коли звучить гімн, всі встають і прикладають руку до серденька.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.
Нагадуємо, двадцять восьмого червня ми святкуємо День Конституції України. Намалюйте державні символи. Подаруйте свій малюнок друзям або рідним.